Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про таку болючу тему для всіх українців. Це генератори. Тому що електроенергію виключають і кожен шукає аналоги. Я вибрав отакий армійський генератор. Розказую чому. Тому що в мене шиномонтаж і якраз виключення світла припало на сезон перезувок. І постало питання, що обрати. Брав я китайський генератор у хлопців на пробу. А оскільки у мене постійно працює компресор, і з ним у парі або шиномонтажний, або балансировочний, вони не витримують. Вибиває автомат. І я глянув на таку техніку, як отакий армійський СССРівський генератор, і вони мені сподобалися. Чому? Тому що вони дають більше свого заявленого. Тепер почнемо, як вибрати хороший генератор. Ось, якщо бачимо, тут поверху, ну він такий у пилюці, його ніхто не мив. Ось, якщо його повимивати, у нього буде стан ідеальний. Ось це все пилюка. Він не митий, не чищений, де стояв. На що потрібно звернути увагу при купівлі? Ось дивіться. Ось там є щотки. Так, зараз я зроблю освітлення, щоб я вам міг показати. Стоять. Ось тут є щотки. Як бачимо, вони зовсім не мають виробітки. І так само там колектора потрібно звертати увагу. Дивіться сюди стан, який я вам покажу. Так. Ось там навіть є ось отам бумажка, я її ще не діставав. Отам якийсь паспорт або інструкція. Там всередині все новеньке. Працює він прекрасно. Витримує все моє навантаження. З плюсів і з мінусів розкажу, з чим я спіткнувся. Тут він у мене 4 квадрата провід підключений до щитка, я там вам покажу. Він виключає за допомогою ось цього галетника обидві фази. Тобто, якщо ви ось цей переключатель Ось, включено, виключено. Він виключає обидві фази. Тепер по маркировках. Чого я не знав. Я чуть не купив генератор 4 кВт на 400 Гц. Отут маркировка ГАБ 2.0 230 М2. ГАБ 2 це означає, що 2 кВт. 230 це робочий вольтаж. Якщо замість 0 стоїть буква Т, це трьохфазний. І далі 230 це є трьохфазний на 230 вольт. Такий теж не бажано брати. І у кінці, ось де у мене пише М2, якщо там пише Ч400, це частота 400. Він не підходить для експлуатації. Тепер що у нас тут є? Частота у герцах. Ось сопротивлення. Далі. Зарядка акумулятора. Отут ампери. Тут общее потреблення в амперах. Запас є, як бачимо, до 20 ампер. І тут вольтаж. Вольтаж при навантаженні ось цією рукояткою можна збільшувати, зменшувати. Тут стоїть отакий потужний ось цей резистор. Від нього ось тут іде тяга. І переміщення отам такого повзунка. Як його показати? Ну, переміщенням повзунка ми додаємо і зменшуємо вольти. Що тут ще у мене є? Отака доповнительна штука. Холодний запуск. Ніде про неї інформації нема. Тут ось йде трубка, і там свого роду, можливо, якась форсунка. І тут накачувався, напевно, що тиск. І що ж тут регулювалося, що холодний запуск. Ну, запускається і він і так прекрасно. Тепер розкажу про мінуси, які в мене були. Перше, з чим я стикнувся на так, 9, 9, 9, 9 годин і 6 він проробив. Потекла у мене бензин з бензонасоса. Дивіться, ось такий бензонасос. Конструкція його дуже прекрасна. Тому що якщо ось пробита оця мембрана, бензин відчурює ось сюди, а в мотор не може попасти, бо тут є додатковий знизу сальник. І що, я поміняв, от у мене була маслостойка резина, вирубав Ось тут прокладочку. І почав його збирати. І пережав, то лише сказало трісь. І все. Шукаю такий бензонасос зараз. По картинці побачив, що він від Запорожця 965, від Горбатого. <laughs> Знайшов об'яву на OLX. Чоловік сказав, що 1500 хоче. Ну, я не мав часу. Потрібно було його запустити. І я ось так тимчасово поклав сучасний бензонасос. Ось так. Так, не дали мені засняти. Не доказав за бензонасос. Поставив тимчасово сучасний бензонасос. Хочу рідний. Чому? Що ось тут все на мідних металевих трубках, все вкручується. І хочу відновити під оригінал. Так, другий косяк, який виліз. Чуть-чуть пізніше, це не було зарядки акумулятора. Тут, кстати, ось тут кнопка. Кнопка пуску. Тут у нас є підсвітка. Не було зарядки акумулятора. Запустив я з ноги. Ось. Кстати, незручно зроблено, що запуск тут, а глушити. Так, зараз підсвітю. А глушити ось там на магніті. Ось кнопочка. Можливо, там є з тієї сторони клемник. Можливо, випустити на кнопку. А, бачив, що ще глушать. Ось тут підсос перекривають і глушать. Ще, ось як бачимо, такий металорукав. Він йде сюди на свічу, свіча розборна. Перший раз таке рішення бачу, потім покажу. Так, пропала була зарядка акумулятора. Було зв'язано з тим, що ось був перегорений, ось тут є предохранитель. Він такий довгий тут у корпусі. Впаяв я всередину жилу металеву, зарядка запрацювала. Ось тут, якщо бачимо, там є діодний міст, такий ремонтно-пригодний. Трансформатори. Тут вихід на 36 вольт. Хтось мені казав, що це була підсвітка в кунзі, але я не знаю. Так, і буквально такий косяк, який вчора виліз. Дядя Юра мені підсказав. За рахунок того, що він коли працює, у нього, окрім того, що шумний, у нього ще вібрації сильні. І Ось у мене не було контакту на оцім болтику. Потрібно перевіряти ось ці всі хомутики, як зажато. Ось тут не було у мене контакту, і у мене виросла напруга. Що я включаю? Працює інверторна стиралка у мене, оця безщоточним мотором. Бойлер працює від нього, хлібопічка працює, компресор працює, шиномонтажний станок. Ну, це не все разом, ну, по черзі. Єдине, що я не ризикував, це підключати телек плазмовий. А так працює все. Що ж я вам таке розказати? Ну, оці три косяки, які були. Це бензонасос, зарядка акумулятора і ось це. Ага, по розходу палива. Ось тут такий бак, я не знаю, він, по-моєму, на 15 літрів. Тут є такі насічки. Де вони? Ось там одна, друга бака. І так далі. Повний. Розхід палива. При такій нормальній навантаженні, два мотори, можна сказати, одночасно, він у мене з'їдає 4 літри на 3 години. Це при тому всьому, що ось ця заслонка працює тільки наполовину своєї потужності в карбюраторі. Можливо, там щось є забито, я не мав часу туди залізти. Получається, що до пів заслонки газ дає, а якщо я далі відкриваю, ось, то просто заслонка рухається, ефекту нема, тобто топливо не попадає. Буде порівняння з китайським генератором. У мене у Німеччині швагро, він купив китайський з газовим редуктором. Потрібно буде підключити газ до нього, і я порівняю ось цю модель з китайцем. І зробимо тести, і вам покажу. Ага, з того, що я навантажував, бо тому що одному потрібно працювати, одному тут дивитися. Якщо перемножити ампераж на вольтаж, то 3,6 кВт я з нього вижимав. При навантаженню на 49 або на 49,5 Гц, на 49 Гц падає частота. Без навантаження є 51 Гц. Ну, така техніка хороша. Я кажу, буде друга серія, тому що я на нього також газовий редуктор планую ставити.
Ось таке. Ну, потрібно його відмити, перебрати. Зараз немає часу. Оце, що вирішив зняти вам таке коротеньке відео. Планую його собі залишати, тому відео про нього ще буде. Якщо вам для будинку, якщо вам не потрібно мотори сильні ганяти, то по розходу думаю, що китаєць менший має мати розхід. Якщо для моторів, то тільки такий. Дивіться, зверніть увагу, ось звідси, ось сюди, це все потужна обмотка. У китайців до чого є різк алюмінієву обмотку взяти, та ще до того і тоненько. А тут все таке масивне. Тут навіть нема датчика перегріва, я думаю, що це перегріти дуже важко. Можливо, є, ну не бачу. Ось таке коротеньке відео. Продовження буде.